Інна, розкажіть, будь ласка, як з'явилася, ну, банальне питання, як з'явилася ідея залучати переселенців до пошиття українських прапорів? Окрім того, що народ займається поселенням, евакуацією, це дуже важливо займати людей чимось, тим більше такою класною, важливою, конструктивною справою. Як ви таке вигадали?
Ну, ідея була, напевне, з трьох частин, тому що ми трошки допомагали з поселеннями, тобто в мене, ну і зараз, в принципі, там живуть двоє людей зі Сходу, от, допомагали місцям компактного проживання, але зрозуміли, що наразі дуже важливо все-таки дати їм можливість не тільки поселити, але й дати можливість заробляти. І стало питання, що можуть робити з того, що є наразі найбільш актуальним. Подумала якраз, що це мають бути прапори України, можливо, тому що ще за часів Майдану я там просто купувала прапори, привозила їх на Майдан і так далі. Тобто, ну, кілька разів в мене було таких напівоптових закупок, відповідно, мені, ну, якраз цей пазл склався разом. І, окрім того, хотілося вибрати той проєкт, який можна було запустити фактично без мінімальних інвестицій. Тобто просто там просили по декілька знайомих коштів на першу закупку об'ємів тканини. Попросили у просто знайомих, кинули кліч на Фейсбуці: подаруйте, будь ласка, швейних машинок. Нам подарували перші швейні машинки. Ми, власне кажучи, коли об'їжджали, знайомилися в місцях компактного проживання, найбільшу підтримку отримали в Пущі Водиці в Джерелі. Ну і тому це була наша перша стартова площадка, там, де зараз наразі шиємо.
Скажіть, будь ласка, скільки зараз людей працює в цеху і які потреби, можливо? Можливо, вам хтось з тих, хто буде дивитися це відео, зможе допомогти якимось чином?
Наразі в Джерелі працює близько 5 людей, там є певна плинність кадрів. І так само ми зараз хочемо запустити пошив в Києві для тих людей, які живуть на квартирах, наприклад, тому що для них, можливо, навіть питання коштів більш актуальне. Для цього наразі шукаємо і приміщення, де можна було розвернути такий невеличкий навчальний цех, де люди могли там кілька днів спершу пошити під наглядом професійних кравчинь, а потім уже чи брати машинки на дому, шукати, де вони можуть це зробити. Тому наразі шукаємо як кравчинь, які готові шити з числа переселенців, так само і одну-дві людини професійних кравчинь-волонтерів, які могли б приходити навчати, тому що частина людей приходить, вони готові шити, але їм би все-таки день-другий, щоб їх надали майстер-класи. Ну, напевно, це найбільші такі наші наразі потреби.
Ну і ви плануєте розширити асортимент, окрім жовто-синіх, ще й червоно-чорні прапори, наскільки я знаю.
Так, перші червоно-чорні якраз будуть відшиті завтра. От, ну і, в принципі, да, плануємо зараз.
Так. Ну і наостанок якась контактна інформація, де вас можна знайти. Фейсбук-сторінка, так?
Да, на Фейсбуці сторінка «Прапор України», там можна писати особисті повідомлення на сторінку, і ми будемо відповідати і контактувати, зв'язуватися.
Все, дуже дякую вам.
Дякую вам.